Добрий день! Зараз ми знаходимося біля дитячої художньої школи імені Мігая Мункачі. Зараз ми пройдемо всередину. Будівля, у якій розташована Мукачівська дитяча художня школа імені Мігая Мункачі, є цінним пам'ятником палацової архітектури 17-18 століть національного значення та відомою туристичною родзинкою Мукачева під назвою Білий палац. Споруджена у другій половині 17 століття трансильванськими князями династії Ракоці та до 1711 року служила їм міською резиденцією. Зараз ми у залі імені Мігая Мункачі. Тут коротенька історія знаходиться про нього і його роботи. Після придушення визвольної війни з 1703 по 1711 рік, якою керував Ференц Ракоці II, палац спочатку переходить у власність імператора Австрії, а потім в 1728 році передається разом з величезними земельними угіддями в подарунок німецькому графу Шенборну Бухгейму. Зараз ми знаходимося в камінній залі. В цій залі зазвичай проводять виставки різних робіт викладачі та дітки. Діти вчаться робити вироби з глини. Дивіться, які гарні. Одноповерхова споруда була перебудована і значно розширена за проєктом відомого німецького архітектора Йоганна Бальтазара Неймана. При реконструкції було використано старі елементи споруд та добудовано новий корпус з дотриманням архітектурних пропорцій і симетрії.